Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – підсумкова діагностувальна робота, навичка читання вголос. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Сьогодні на уроці читання, дітки, ми будемо перевіряти свою навичку читання вголос виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного і проведемо підсумкову діагностувальну роботу. Пам'ятаємо, дітки, що ми читаємо вголос правильно, без помилок, чітко вимовляючи кожен звук. Виразно робимо паузи, встановимо наголос у кожному слові. Усвідомлено розуміємо прочитане, даємо відповіді на запитання за змістом прочитаного тексту. А також читаємо швидко, тому що по завершенню першого класу ми маємо з вами читати від тридцяти і більше слів за одну хвилину. Сьогодні ми з вами під час уроку діагностувального е, читання вголос будемо опрацьовувати три таких тексти. Перший текст називається «Як здивувався Мурко», другий текст «Пихатий півень», третій текст «Калина». Пам'ятаємо, дітки, що коли ми з вами читаємо, кожен текст ми читаємо по одній хвилині. Далі рахуємо кількість прочитаних слів у кожному тексті за шкалою кількості слів та записуємо свої результати в зошиті або на листочку. Далі, після кожного тексту даємо відповіді на запитання до цього тексту і розповідаємо, як ми зрозуміли зміст прочитаного. І потім, дітки, додаємо кількість прочитаних слів у кожному тексті і суму, яку ми знайдемо, ділимо на три, тобто на кількість текстів. І цей результат надсилаємо вчителю. Перший текст, з яким ми будемо працювати, називається «Як здивувався Мурко». Дітки, пам'ятаємо, що ми читаємо цей текст одну хвилину. Тому, будь ласка, підготувалися, приготувалися, поставили пальчик на перше слово, починаємо читати.
Зупинилися. Будь ласка, підрахуйте кількість прочитаних вами слів та запишіть це число на листочку. Тепер, дітки, прочитайте самостійно питання до тексту та дайте на них відповіді. Перший текст ми опрацювали, переходимо до наступного тексту «Пихатий півень». Погляньте, будь ласка, на цей текст. Приготуйтеся, поставте пальчик на початок тексту. Починаємо читати.
Зупиняємося, дітки. Порахуйте, будь ласка, кількість прочитаних вами слів. Запишіть це число у свій зошит або на листочок. Тепер, будь ласка, самостійно читаємо питання та даємо на питання відповіді. Другий текст ми з вами опрацювали, переходимо до третього тексту. Третій текст називається «Калина». Будь ласка, роздивіться цей текст уважно. Поставте пальчик на перше слово в тексті. Приготувалися. Починаємо читати. Зупинилися. Будь ласка, підрахуйте кількість вами прочитаних слів у тексті «Калина». Запишіть це число у свій зошит або на листочку. Самостійно прочитайте питання до тексту та дайте на них відповіді. Так, діти, ми опрацювали з вами три тексти. Тепер, будь ласка, додайте між собою три числа, які ви записали на листочок. Знайдіть суму цих трьох доданків. А тепер цю суму необхідно поділити на число три за допомогою калькулятора або попросіть допомоги у своїх батьків.
Знайдений результат та чи вдалося вам дати відповіді на запитання, чи добре ви зрозуміли текст прочитаного, свої результати надішліть вчителю в електронний щоденник. Так, дітки, свої результати повідомте, будь ласка, вчителю через електронний щоденник або особистим повідомленням. По можливості, якщо бажаєте, можете спробувати зробити відео. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. Зелений – супер, мені під силу всі завдання. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу старанність, за роботу, за увагу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.